Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. І до нас у гості сьогодні завітали тваринки. Подивіться, це ведмедик Мишко та курочка Ципа. А знаєте що, діти? Вони отримали листа від своєї подружки ляльки Наталі, яка запрошує їх до себе в гості на чаювання. Але шлях до Наталі непростий, тож наші друзі зібрались у подорож. І перша перепона на шляху до Наталі – це широка річка. Що ж ведмедик з курочкою замислились, бо через річку лежать два містки. Скажіть, діти, як ви гадаєте, по якому місткові може пройти ведмедик разом із курочкою? По зеленому чи по червоному? Так, правильно, мабуть, по червоному, подивіться. А як ви гадаєте, чому? Так, тому що червоний місток ширший, ніж зелений. А давайте з вами порівняємо, як ми дізнались, який місток ширше. Візьмемо зелену смужечку, покладемо її на червону. І тепер ми бачимо, що червона смужка ширша, ніж зелена. Скажіть, будь ласка, діти, який місток широкий, а який вузький? Так, правильно, широкий місток червоний, вузький місток зелений. А зараз я пропоную вам перепочити і зробити фізхвилинку.